Всеукраїнський фестиваль писанки, який стартував у Києві дві тисячі шістнадцятого року, відродиться. Цього разу зібрані кошти підуть на реставрацію знищеного російськими військами арт-мистецтва. Понад вісімсот великих писанок майже у зріст людини до повномасштабного вторгнення виставлялися на Софійській площі. Згодом вони стали розташовуватися в ландшафтному парку на Київщині. Утім, російські окупанти знищили практично третину унікальних творів. Легендарні писанки, які вціліли, сьогодні прикрашають локації у Львові та в Києві біля Верховної Ради. Їх малювали митці з усіх регіонів України. Автори проєкту вважають, що писанки, які пережили війну, стануть справжнім оберегом.
На сьогодні сто двадцять писанок лише з вісімсот збереглися. Частина з них відреставрована, і вони представлені саме тут, на Грушевського п'ять, у дворі Верховної Ради. Ми долучились до акції цієї і запрошуємо всіх бажаючих долучитись до відновлення саме цих писанок.
Є ідея зв'язатися з аукціоном Сотбіс для того, щоб одну з них виставити там на аукціоні, для того, щоб зібрати кошти для відновлення цих самих писанок та допомозі Добропарку.